14:00 мы говорим вам добрый день, несмотря на жару, которая, если честно, убивает. Иначе не скажешь.
Но к нам в студию она не проникает, поэтому мы с тобой будем работать здесь при любых обстоятельствах, при любых абсолютно погодных условиях, ну и стараться держать вас в курсе всего происходящего. И в этот раз мы начинаем с новости, которая имеет мировой масштаб. Дело в том, что США приостановили выдачу виз по всему миру. В данный момент Бюро по консульским вопросам Государственного департамента США испытывает технические неполадки паспортно-визовой системы, которые и повлияли на процессы выдачи виз во всем мире. Данная проблема глобальная и не зависит от какой-либо определенной страны или визовой категории, которую вы, возможно, хотите получить. В заявлении дипмиссии отмечается, что заявители, прошедшие собеседование в консульстве или посольстве после 21 июля, могут все-таки вернуть свой паспорт без визы, но по письменному запросу. Гражданам, которым предстоит срочная поездка, также советуют связаться с американским представительством по электронной почте. Пожалуйста, примите во внимание, что только действительно неотложные случаи, экстраординарные обстоятельства гуманитарного характера, вопросы жизни и смерти могут быть рассмотрены как исключительные, отмечают в посольстве. В ведомстве не смогли назвать дату, когда проблему смогут разрешить.
От новостей глобальных к новостям локальным. Отменены поезда Харьков-Мариуполь и Харьков-Луганск. Поезда отменены в связи с нестабильной ситуацией в стране. Как сообщила пресс-служба Донецкой железной дороги, Луганск-Харьков отменен с 26 июля, а поезд Харьков-Мариуполь с 30 июля. Также, по данным Донецкой железной дороги, в целях обеспечения безопасности сотрудников закрыты железнодорожные вокзалы станций Никитовка, Горловка и Дебальцево.
Ну а тем временем компания Instagram сегодня анонсировали собственный мессенджер под названием Bolt, который позволяет обмениваться фото и видеосообщениями. Приложение позволяет быстро передавать мультимедийные данные. Согласно Instagram, приложение довольно легкое, чтобы работать на большинстве смартфонов. Кроме того, оно потребляет минимум для своего функционала данного трафика. Хотя формально Instagram Bolt уже был анонсирован пользователям фото сетей из большинства стран, он пока недоступен. На сегодняшний день Bolt можно скачать в Новой Зеландии, либо в Сингапуре, либо в Южноафриканской Республике. Ни в России, ни в Европе и даже в США мессенджер пока недоступен. И в Instagram пока не сообщают, когда же он будет открыт для других стран.
И грустные новости для курильщиков. Сигареты без фильтра подорожают до 10 гривен за пачку.
В новой версии законопроекта о внесении изменений в Налоговый кодекс Украины появился пункт о повышении акцизного сбора на сигареты без фильтра до уровня акциза на сигареты с фильтром. Поскольку в первоначальной версии законопроекта, которая была зарегистрирована 21 июля, табачников не трогали, эксперты допускают, что акцизы решили повысить, чтобы как-то возместить отказ от нововведений в налогообложении в сферу аграрно-промышленного комплекса. Аграрно-промышленный комплекс практически не тронули, только лесное хозяйство исключили из спецрежима. Зато добавили налоговую нагрузку на табачников, рассказала глава комиссии по вопросам экономической политики Юлия Дроговоз. Согласно проекту, за каждую тысячу сигарет без фильтра придется заплатить 216 гривен акциза вместо 96.
Ну и теперь хорошая новость для всех абсолютно наших зрителей. Как всегда, в это время в нашей студии появится интересный гость. И тема разговора будет очень интересной и полезной, и будет касаться вот ближайших абсолютно дней. Поэтому через некоторое мгновение мы снова увидимся с вами.
У нас в гостях в этой студии Елена Рыбка, заместитель директора Национального музея имени Григория Сковороды. Не ошибся, да?
Почти. <laughs> Да.
Почти не ошибся. Здравствуйте, Елена.
Добрый день.
У вас вот, мы потом будем говорить о мероприятиях, которые будут. Поговорим о мероприятиях, которые прошли. Вот велодень у вас был недавно.
Да, совсем недавно, буквально вчера этот день прошел, и очень активно, очень интересно. Музей направлен на работу с молодежью, и в этот день мы решили сделать праздник для самых маленьких, для школьников, которых очень много сейчас в летний период у нас постоянно обитает на території музейного парка. Якщо можна, я далі буду говорити українською.
Можна.
<laughs> Так. От. І, власне, цей день ми вирішили створити саме для них, підготували цікаву творчу програму, окрім того, підготували, звісно, багато спортивних змагань. І діти змогли не тільки пограти в дартс, перетягувати канати, звісно, позмагатися на швидкість на велосипедах. Вони також отримали кожен своє яблуко із афоризмом Сковороди, вони шукали відповіді, які ставив Григорій Сковорода. І, зрештою, залишилися задоволені. Я про це можу судити не тільки по тому, що кожен із них отримав свою грамоту, медальку, там ще й такі невеличкі призи, а ще й з того, що безліч із них потім підбігали і запитувала, а можна ми ще прийдемо, а можна ми ще вам будемо допомагати? І одна дівчинка навіть підійшла, сказала, я тепер буду щодня приходити до музею і завжди вам буду допомагати, і взагалі запишіть мій номер телефону, якщо потрібно, я буду завжди приходити. Це дуже важливо, тому що музей, сьогоднішній музей неможливий без друзів музею, без волонтерів.
і які допомагають створювати і надалі цікаві і неординарні події.
Это некий поиск новых форматов взаимодействия с публикой, с посетителями.
А це, власне, просто, ну, музей постійно перебуває в цьому пошуці, так? Ми постійно намагаємося знайти те, що буде цікаво для різних цільових аудиторій. І, зрештою, ну, музей Сковороди, здається, такий за своєю експозиційною, так, от, за експозиційним оформленням, він достатньо академічний. Але ми повсякчас намагаємося зробити те, що буде цікаве для дітей, для школярів, для студентів. І, скажімо, всі вже, очевидь, дізналися із новин про те, що музей підготував нову екскурсійну програму. Насамперед, це залучення нових інтерактивних методів. Нам у цьому дуже допомагає Харківський літературний музей, тому що вони в нас на Харківщині є таким форпостом, які дають нові ідеї, які проводять тренінги для музейних співробітників. І от, власне, разом із ними ми створили кілька програм. Окрім того, і сам музей продукує цікаві заходи. Приміром, приїхавши до музею, можна розмалювати сковородинівську торбу, можна розмалювати годинник, який потім стане основою для такої великої інсталяції «Час життя дорогоцінний».
Это поиск отчасти этих новых форматов. Я знаю, что областные власти сейчас занимаются популяризацией туризма именно в области. И Сковородиновка, и музей имени Григория Сковороды занимает особое место. Ну, потому что у нас не так-то много мест в области, где можно поехать отдохнуть. Или мне так кажется. Вы смотрите на меня с удивлением немножко.
<laughs> Так, ну, направду, чому зараз область активно рекламує наші туристичні перлини? Тому що інколи виникає запитання, що можна подивитися в Харкові, на Харківщині? Безліч місць, дуже багато, дуже цікавих перших закладів. І, окрім того, на Харківщині проводяться різноманітні, скажімо, екологічні табори або велоквести. Інколи, коли починаєш планувати наступний місяць, да, проводити якісь події, ти розумієш, що відбувається накладка. В один день відбувається кілька таких цікавих подій, на які мені особисто хочеться побувати, але я мушу бути в Сковородинівці, і слава Богу, тому що в Сковородинівці цей день теж цікаво. От, відповідно, просто ми інколи дуже мало знаємо. Так само про Сковородинівку. Скажімо, мої друзі завжди знали, що є музей Сковороди, але дуже часто до нас приїжджають люди і говорять: ви знаєте, ми вже років 10 хочемо сюди приїхати, ось це нарешті зібралися. Просто В цей момент, можливо, нам дійсно дуже потрібно шукати такого спокою душевного, який можна знайти саме в Сковородинівці. Тобто Сковородинівка, вона по праву вважається однією з туристичних перлин Слобожанщини. І, власне, до нас приїжджають люди звідусюди. Але, окрім Сковородинівки, є ще й багато інших не менш цікавих місць, які варто відвідати. І саме через це, через те, що в нас ми не єдині, ми створюємо нові програми, тому що кожен музей намагається привернути увагу до себе. І мені здається, що це тільки на користь всім нам, ну і, зокрема, відвідувачам.
Вот мероприятие, которое стоит посетить, яблочный пленер, который будет 16 августа. Это вот второй, да, если не ошибаюсь.
Так.
Как было на первом? Вот давайте вспомним, прежде чем перейти ко второму, который будет.
На першому було дуже гарно, дуже цікаво. Власне, традиційно у Сковородинівці напередодні Спаса, яблучного Спаса, відбувається День села. Але, зрештою, це от формат таких народних гулянь, це одне. А ми ж спробували подумати, як би креативно обіграти те, що є. Григорій Сковорода, направду, дуже любив яблуню. І він вважав її символом рустикального такого домашнього раю, та, от спокою душевного. І водночас він часто говорив, скажімо, про те, що всі ми є тільки тінь, тільки всі ми є при своїй сутності, як тінь при яблуні. І це дерево, і взагалі метафора саду дуже часто використовується у його творчості. І відтак зродилася ідея. Відправною точкою була, власне, ленд-арт композиція, яку створили Дар'я Кольцова та Рома Михайлов. От, вони із яблук створили величезне яблуко.
Да, я видел фотографию.
Так, от просто прекрасно, це було ще на Делібертати. І, власне, ця відправна точка послугувала можливістю для створення подальших арт-об'єктів. Якраз на території музею ми зробили тінь яблуні, де із яблучок виклали від стовбура справжньої яблуні тінь з гілками, із різноманітними плодами. І, зрештою, ця композиція в нас пролежала до глибокої осені, тому що відвідувачі, які приїжджали, вони замінювали яблучка, які вже трохи зіпсувалися. І от таким чином ця от тінь від яблуні дуже довго радувала око наших відвідувачів. Окрім того, були створені інші композиції, а також були поетичні читання «Яблучний мед», Були конкурси для дітей з використанням яблук. Власне, окрім того, була ще й освітня програма «Яблуко пізнання», в якій ми намагалися показати, пояснити, чому образ саду, чому образ яблука настільки цікавий взагалі є в українській культурі, ну і у світовій, зокрема, тому що це цілий всесвіт, направду.
Яблоко раздора сразу приходит, знаете, вот так вот на ум, например. <laughs> Ну, мне, к примеру.
Одне, але знаєте, ми ще нещодавно знайшли таку от візуалізацію цікаву. Три яблука, які змінили світ. Це яблуко, яке дарує Єва Адамові, це яблуко, яке впало на голову Ньютону, і яблуко Стіва Джобса.
Стива Джобса, да.
Так.
Чем будете удивлять в этот раз?
Цього разу ми розширили формат. Звісно, ми ще до цього часу формуємо і, власне, запрошуємо митців долучатися до створення арт-об'єктів. Є кілька цікавих концепцій, але, звісно, це вже можна буде побачити тільки після того, як вони будуть втілені. Але ще є можливість, яблук дуже багато. Тому митці запрошуємо всіх. Окрім того, буде музична програма, буде фолк-група «Грайна», будуть такі фольклорні колективи із Золочівського району, Богодухівського району, але це вже, скажімо, на сам кінець, а перед тим ще будуть кілька цікавих музикантів. Буквально сьогодні ми теж зв'язувалися із нашими партнерами. І я думаю, що ті, хто будуть стежити за оновленнями нашої сторінки, нашого сайту, побачать ще багато цікавого. Безперечно, буде ще й літературна сцена, безперечно, буде конкурсна програма, і кожен зможе взяти участь не тільки у створенні арт-об'єктів, а ще й у такому собі яблучному театрі, де кожен зможе отримати своє яблуко і зіграти одну із ролей, яку ми запропонуємо нашим відвідувачам. Окрім того, безперечно, це ще й у нас величезна територія, відповідно, будуть і невеличкий ярмарок, і можливість почастуватися яблучними різними смаколиками, взяти участь у приготуванні яблучного варення на відкритому повітрі, на відкритому вогні. Власне, будуть так само конкурси з виготовлення деяких там теж яблучних смаколиків. І, зрештою, цього року ми очікуємо набагато більше людей, ніж минулого, тому що активно залучається і Харківський туристично-інформаційний центр, активно зараз формуються туристичні групи. Ну і зрештою, зважаючи на таке от розширення формату, ми сподіваємося, що згодом це переросте у такий цікавий формат яблучного фестивалю. Ви знаєте, що, скажімо, на Західній Україні є безліч фестивалів борщу, галушок, різноманітних таких кулінарних, у Львові там фестиваль шоколаду, а в нас будуть яблука.
У меня такой вопрос. На самом деле вы вспомнили о том, что ожидаете больше посетителей. Вообще какая тенденция последних, скажем так, 5 лет? Больше людей приезжает в Сковородиновку, интересуются, ну, кстати, и искусством в том числе, или меньше, потому что времена у нас такие достаточно быстрые, когда нет времени обернуться и посмотреть на что-то интересное.
Ви знаєте, я працюю в музеї 3 роки, але навіть за ці 3 роки я можу сказати, що кількість постійно збільшується, навіть у ці дні, так, коли нам дійсно дуже важко і інколи дуже складно робити щось таке веселе, яскраве, знаючи, що відбувається буквально поруч. Водночас всі дійсно їдуть до Сковородинівки за цією атмосферою, неймовірною атмосферою. Ну, ніде, правда, діти, я щодня їжджу туди на роботу, 2 години туди, 2 години назад. І це того варто, тому що Сковорода не випадково обрав для себе цю місцину. Вона абсолютно оригінальна, абсолютно інша атмосфера, ви потрапляєте в інший світ. І останнім часом у людей є велика тяга до мистецтва, до, можливо, я трохи ідеалізую світ, але направду мені здається, що більше людей, які зацікавилися і самим Сковородою, і людей, які реагують на те, що ми змінюємо формат. Так? Більше студентів. Зараз ми бачимо, що дуже багато, скажімо, велосипедистів до нас приїжджає, і ми дуже хочемо, приміром, створити велопарковку, тому що на сьогодні її поки що немає.
Но она необходима уже, по сути.
Так, просто дуже потрібно, тому що дуже багато саме таких відвідувачів. І, безперечно, Сковородинівка цікава саме своєю атмосферою, саме тим, що там є і Григорій Сковорода, і тим, що, зрештою, там можна відновити душевну гармонію. Ось. І, зрештою, не останнє місце в цьому відіграє і те, що постійно, скажімо, доглядається і паркова територія, і зміни в музеї. Тому,
2 часа туда, 2 часа обратно. Наверное, очень нужно любить эту работу, чтобы так долго до нее добираться.
ви знаєте, Сковорода колись говорив про те, що найбільше щастя людини – це знайти свою сродну працю.
За что?
Вже тільки за це його можна любити. Ось. Але, направду, я так сказала, 2 години, 2 години – це від мого будинку, а до Сковородинівки з Харкова їхати годину, не більше.
Но все равно.
От. Бо я так ще налякаю всіх людей про 2 години дороги, набагато менше. Ось. І, зрештою, Я люблю це місце саме за те, що це простір для спілкування, це простір для втілення цікавих творчих проєктів, це простір, де ми створюємо фестиваль де Лібертати, де ми проводимо свято Івана Купала, на яке з'їжджається понад 2000 людей. Ось цього року в нас дійсно було дуже широко і дуже так патріотично. Так.
Патриотично. Вопрос следующий. Помимо яблочного пленера, что можно ожидать вот в самые ближайшие, не знаю, месяц-полтора в Сковородиновке?
Ну, ми сподіваємося, що ми таки достворюємо нашу інсталяцію з годинниками. Окрім того, зараз на початку цього року ми виграли грант від Міністерства культури на проведення майстерні креативного чину. Це надзвичайно цікавий проєкт для дітей, творчий, дизайнерський. От. І нещодавно нам зателефонували, що, можливо, таки нам вдасться це втілити. Він передбачає певні кошти. Ось. І, звісно, ця майстерня креативного чину, яка створена за зразком польської майстерні творчого неспокою «Кишенька Вінсента», шикарного заходу, просто який збирає безліч дітей у Познані. Окрім того, звісно, на початку вересня до нас приїжджають студенти на посвяту вже традиційно. Ми готуємо спеціальну програму і для студентів, і, зрештою, музей Сковороди таки проводить багато конференцій, відповідно, буде конференція філософська, будуть студентські читання. Ну і, звісно, кожного місяця ми ще вигадуємо якусь таку родзинку, щоб можна було здивувати.
Последний вопрос в нашем эфире. Где следить за вашими обновлениями и новостями? Ну вот сайт вы озвучили.
Сковорода in UA, так от.
В соцсетях в каких за вами можно наблюдать?
На Фейсбуку в нас є сторінка Національний музей Григорія Сковороди, є сторінка ВКонтакті Григорій Сковорода Національний музей. Зрештою, всі ці мережі постійно оновлюються. Твіттер ми чогось не заводимо, хоча я думаю, що можна було би постійно постити якісь афоризми Сковороди, і це би давало кожному велику насолоду.
Спасибо вам большое, Елена. Спасибо, что пришли в гости. Спасибо, что рассказали о яблочном пленере.
Дякую вам, запрошуйте ще.
У нас в гостях была Елена Рыбка, заместитель директора Национального музея имени Григория Сковороды. Далее в эфире программа «Фоменко онлайн» ровно в 17:00. А мы с вами увидимся в 6 вечера.